Це ТІМ. Тім Каст.
Мої найщиріші вітання нації нескорених, незламних, сильних і вільних українців. сто вісімдесят другу добу поспіль ми разом стоїмо проти ворога і будемо стояти стільки, скільки треба. Сьогодні пропоную без новин шоу-бізу, а з українською музикою. Пропоную пригадати хіти, які у той чи інший рік незалежності звучали по-особливому із вуст кожного українця. Мені двадцять, і якраз двадцять років тому у яскравому дві тисячі другому чи не на кожному застіллі від весілля до дня народження, може й на моїх хрестинах звучали пісні Вірки Сердючки. І всі танцювали під гоп чи да гоп. У дві тисячі третьому за одним столом усіх збирала одна калина. І для українців вона стала справжньою сімейною композицією.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
дві тисячі шостий рік був плідним на ліричні пісні про кохання. Миттєво стала хітом і поцілила у саме серденько українців пісня Олександра Пономарьова «Варто чи ні». Цією піснею неодноразово зізнавалися у коханні, освідчувалися та ставили перший танець молодят на весіллі.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана. Я люблю тільки тебе.
Через п'ять років після цієї пісні у далекому вже дві тисячі одинадцятому гурт «Скрябін» випустив трек «Місця щасливих людей». У ньому хлопці розповіли про спогади з різних міст України.
В житті неважливий сигнал джі пі ес. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей.
Та за цей тридцять один рік незалежності українці не тільки танцювали на весіллях, а ще й хоронили своїх дітей.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Попри намагання влади Росії у дві тисячі чотирнадцятому і наступних після нього роках зробити Україну підконтрольною собі територією, у дві тисячі п'ятнадцятому виступила Тіна Кароль із піснею «Гаслом». Вона донесла кожному, що Україна – це ти. Нещодавно, до речі, цю пісню включили до шкільної програми першого та другого класів.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.
У дві тисячі шістнадцятому про тероризм Росії заспівала Джамала, та ще як на всю Європу. Із треком тисяча дев'ятсот сорок четвертий Джамала стала переможницею шістдесят першого пісенного конкурсу Євробачення. До створення пісні Джамалу надихнули розповіді її бабусі про депортацію кримсько-татарського народу, яку вона пережила, та останні події в анексованій Російською Федерацією Автономній Республіці Крим. За приспів співачка взяла слова кримсько-татарської народної пісні.
Yaşlığımda toyalmadım, ben bu yerde yaşalmadım. Yaşlığımda toyalmadım, Vatanıma toyalmadım.
У дві тисячі двадцять другому історію вирішила нагадати Яліна Паш. Для участі у нацвідборі Євробачення, який проходив у січні на початку лютого, вона написала пісню «Тіні забутих предків». Співачка стверджує, що композиція про складну долю українців написана не для того, щоб розповісти про страждання, а навпаки, щоб наголосити на мужності нашого народу.
Трембіти плачуть за мій вільний народ, котрий століття жиє поміж них. Пламен молитви чули і перуни Дажбог. Віче формувало код етнічних спільнот, аби було добре всім вельможам і панам. Боронив із козаками землю отаман. Моя батьківщина, як дівчина молода, буде проростати, як пшениця золота.
У перший тиждень війни зворушливий трек «Буде весна» презентував Макс Барських. Свою роботу співак присвятив українцям, які нині боронять свою країну від російських окупантів. А кліп з кадрами розбомбленого Маріуполя та сміливих українських військових облетів усі соцмережі і набрав більш як чотири мільйони переглядів на YouTube.
Ворог не спить, кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.
Ось цей трек для багатьох із нас уже став своєрідним гімном, а попередні – музичною історією такого незламного і вольового народу, як українці. Ми впевнені, що разом переможемо російського ворога, і вже наступна весна для кожного українця буде весною мрій, надій і грандіозних планів. Зі святом, дорогі земляки! З Днем Незалежності України!
Це ТІМ. ТІМ Каст.